Привіт усім! Е, У нас другий день турніру п'ятизіркового, потужне підсилення без зеленого кольору. Так, глянемо оборонку. Ну, оборонка це, напевно, вперше в мене таке в, <laughs> в турнірі сто відсотків вісім нападів. Ну, непогано. Потрібно е, старатися в атаках теж добре відво- відвоювати. Так, давайте дивитися, що в нас там. Тут у нас Араміс. Ну, можна було б взяти жовтих, але в мене там е, в жовтому кольорі Антерос більш-менш і Ландо. Ну, Ландо масовик, тому шкода від е, пасивки Араміса буде боляче по мені бити. Ну тут е, є два жовтих в обороні, тому, можливо, є сенс так піти. Е, Травління від дулі ми можемо прикриватися Делією. І, можливо, там Араміса якось е, реєм трішки палити. Він же ж горить у нас. Ну да, тут тільки на захист те, що впливає. Тому, можливо, є сенс так спробувати. Вони тут всі точкові. Араміса просто будемо обходити і все. Хоча він в центрі буде заряджатись. Давайте спробуємо так, подивимось. Так, в нас є трійка. Трійка фіолетів, ну нам її мало. Ну і ми будемо зараз просто заряджати Араміса. Ну, давайте скинемо жовтий фіолет. Можливо, там знизу щось. Можна рея зарядити. Ну, жовтого дуже багато. Можливо, і був сенс все ж таки взяти жовтий, але, але будемо якось виплутуватись. Давайте знімемо з них. Ось так прокинемо. Так, чудово. Там ще фіолет доїхав.
Жовтий підривати зараз не хочеться, тому що там зарядиться дуля. Давайте ось так трійку прокинемо. Де ж мені знайти фіолет? Два жовтих кристала. Давайте ось так. Знову Араміс по нам буде бити. Там Мунбел вже готується. Ну, давайте ось так комбо прокинемо. Да, тут мене з камінчиком трішки підвели. Ну, ось так, я не знаю, Мунбела трійку. Давайте знімемо з них все. Там щити ж. Ще ці щити. Спробувати Мунбела прибрати. Давайте просто жовтий підірвемо, та й, та й все на цьому. Мунбела ми прибрали. Дуже прикро, дуже прикро. Стільки було жовтого камінчика. Потрібно було все ж таки брати жовтий. Ну тут, тут вже без шансів, Рей вже нічого не зробить. Да, поганий старт. <clears throat> Не вгадав я тут просто з кольором. Ну нічого, рухаємось далі. Так, біма. Якщо є біма, можна брати Фергуса. Де він є? Ну, давайте візьмемо Слизмера.
Тільки не подобається мені тут Фергус. Фергус стане сюди, а сюди стане. Сюди стане Оделія. Якось так. Давайте ось так. У нас буде четвірка фіолетових. І ось так трієчку можна скинути. А, там війська я не поміняв дювалю. Добре, тоді ось так зробимо. Так, яд. Яд відправимо сюди і прокинемо трієчку. Ага, він там супротив вчинив. Давайте підпалимо і ось так сині. Вистачило. Фіолет в чудовище скинемо. Лікуй. Давайте через синій. Трішки лікую не вистачило, але він нам вже нікого не прибере. Рея дозарядимо. І ось так. Можна тут перезарядитися. Ось так. Давайте Долорес приберемо. Зараз мегаміньйон впорається. Ну, тут поле набагато краще було. Чому тоді так багато <laughs> жовтого дали? Так, тут же є дювальчик. Дюваль. Фергуса ми приберемо. Візьмемо краще Лілі. Давайте так.
Можна було б ще, в принципі, і Ландо взяти замість Лизмера. Але спробуємо так. Трієчку для Рея беремо. Зелений кристал не потрібний. Відразу приберемо зелений. Ось так можна синій прокинути. І в нас буде Рей. Так, Лілі нам прибрали. Знову жовтого трішки забагато. Одилію ніяк не можемо зарядити, щоб цей яд від скриньки зняти. Там і вже <laughs> дюваль готовий. Все в слизмера. Ну, давайте Рея будемо знімати зараз. Мегжанта, Аркур, Мар'яна. Знімемо таунт. Вдаримо, певно, в скриньку. І ось так зарядимо ще Рея. Давайте спробуємо, можливо, Оделія виживе. Вижила, але скринька, можна сказати, сама нас перемогла. Ну, взагалі, щось сьогодні е- не йде. Давайте ось так. Та ні, де там. Ну, от що я говорив за п'ятизіркові турніри, що дуже важко тут мені, не знаю, чи я неправильно підбираю команду атаки.
Повертаємо тоді що? Повертаємо так. Вчора мені сподобалась ця команда, не знаю. Бо як немає шкоди з камінчика, то можна зробити трійку ось так. І трійку відразу реєм чистити і відправляти в сладга. Ну, от три камінчика і сладга майже немає. Давайте тут так. Ну і ось так, оскільки він заряджений. Тепер можна дозарядити своїх фіолетових і зняти це травління. Так, б'ємо в Церіса. Сюди відправимо Лілі. Заберемо міньйончика. Давайте цього доб'ємо. Так, розумів, що там буде е, мегаміньйон, але за наявності рея в нього життя там небагато. Так, йдемо далі. Ну, тут сині, тому йдемо фіолетом. Так, червоного багато. Давайте ось так з фіолета розпочнемо. Кристал. Ну, давайте зробимо. Можна ось так трійку зробити. Можна. Можна зараз підірвати червоний, е, цей ультане. І ми просто зараз чистимо з себе його теж цей яд. Ну, там він накладає травління. Ось так. Дозарядимо фіола. Ну, дивіться, як по Річарду чудово прилітає.
Дюваля можна в сладга. Так. Давайте сюди. Прокинемо трійку в Річарда. Ось так. Ми зараз Річарда повинні камінчиком прибрати. Угу. На моделію прибрали, так? Ну, давайте. Ні, не вистачило. Не вистачило. Ну, тоді тут в надії на фіолет. Ось так. Дюваль у нас буде. Поки ще ми зможемо сюди вдарити. Так, і тепер шукати фіолет. Ага. Того зліва ми зараз доб'ємо, а той дотравиться. Чудово. Все. Так, закінчили. Ну, ось так. Прикрі дві поразки. Тут просто потрібно було брати жовтих. А тут, ну, скринька просто нас під бафами того дюваля знищила. Ну, добре. Дуже далеко. Всім дякую за перегляд і зустрінемось завтра.